І так, сьогодні ми розбираємо Перську державу. Де вона знаходилася? Спочатку Персія – це була територія Мідійської держави, яку звільнив перський правитель Кір і створив незалежну перську державу, а потім дуже сильно розширив її території і, звичайно, її політичний вплив. Перська держава – це найбільша держава з тих держав, які ми вивчали до сьогоднішнього дня на Близькому Сході. Ви бачите, що внаслідок всіх завоювань до складу Перської держави входив і Єгипет, і територія сучасної Туреччини, і аж до Індії проходили їх землі. Тому Персія була дуже великою, дуже складною в управлінні і дуже потужною державою. І так, перше те, що ми розберемо, що в 553 році до нашої ери проти володарювання Мідії підняли повстання племена персів, які очолив перський правитель Кір. Ви бачите його зображення зараз на екрані. Він далі рушив на захід, підкорив Лідію і зробив перший такий великий стрибок у розширеній території. Після Персеполя, який був його столицею, він зробив свою столицю Екбатани, а потім місто Сузи. Далі буде захоплений ще Вавилон. Кір захопив багато, але його нащадки продовжили завоювання. Серед них виділявся Камбіс, його син, який в 525 році підкорив Єгипет, але, щоб утримати там владу, залишився на декілька років в Єгипті і там помер. Тому після його смерті влада перейшла до двоюрідного брата Камбіза Дарія І, який, за легендою, отримав владу через те, що там було декілька претендентів, і вони вирішили, що чий конь перший заірже, той і буде наступним царем. Так, за легендою, Дарій став царем, проправив 35 або навіть 36 років, розширивши неймовірну територію Персидської держави. Як ви бачите, перші правителі Персії були, в першу чергу, завойовниками. Але цар Дарій розумів, що управляти такою великою територією без політичних реформ неможливо, тому він поділив перську державу на 20 областей, на 20 сатрапій. На чолі кожної сатрапії стояв намісник, і намісник слідкував за тим, щоб податки правильно платили. Але щоб намісники вели себе правильно, цар Дарій розробив ще одну систему контроля за всіми своїми сатрапами. І ця система називалась «Очі і вуха царя». Це була фактично таємна поліція, яка мала доповідати Дарію, чи з його підлеглих хтось щось неправильно робить. Були побудовані дороги, була введена золота грошова одиниця. Далі ми це зараз трішки пізніше згодом запишемо. А ось царська дорога перської держави. Ви розумієте, щоб утримувати владу на великій території, потрібна якась якісна комунікація. Це зараз ми там володіємо інтернетом і дуже швидко можемо передавати інформацію. А тоді це все вирішувалося гінцями, поштарями, які робили це все на конях, робили це дуже швидко, ну, настільки швидко, наскільки Це могли дозволити тодішні технології. Зараз ви бачите руїни Персеполя, столиці перських царів, однієї з головних. Вони збереглися, ну і туди можна потрапити на екскурсію. Але перські правителі, вони не сиділи часто в одній столиці, вони змінювали свої локації. Ну і ось бачите, крім Персеполя, столицями ще були Сузи, Екбатани і, звичайно, Вавилон, який ще цар Кір завоював. Ви пам'ятаєте славу Вавилона як великого міста в Месопотамії. В перекладі з семітських мов Вавилон – це ворота Бога. Ну і, звичайно, всіх Вавилон вражав своєю красою. До речі, цар Кір, коли захоплював Вавилон, він захопив його не одразу. Щоб війти в місто, йому потрібно було перекрити русло річки зверху, щоб усушити дно. І він, власне, по дну річки з армією увійшов до міста Вавилон. Ну і повертаємося до нащадка Кіра, наступника Кіра, царя Дарія. Запишіть, будь ласка, його головні реформи. Ось лайфхак, як можна утримувати довго ті великі і складні території. Випишіть, будь ласка, що він розділив державу на 20 сатрапій на чолі з сатрапіями, побудував дороги, достатньо ось побудував дороги виписати, карбував монети золоті даріки і створив службу нагляду за сатрапами і всіми підданими. Таємна поліція, яка називалася «Очі і вуха царя». Випишіть, будь ласка, як випишете, підніміть руки. Звичайно ж, Дарій, як і його попередники, дуже активно проводив військові походи, утримував ці великі території, ну і дійшов аж до островів Егейського моря. Ще одна річ, про яку я хотів би розповісти, говорячи про Персію, це релігія персів. Перська релігія називалася зороастризм на честь одного з пророків цієї релігії, якого звали Зороастр, який, власне, як вважається, написав священну книгу зороастризма Авесту. А, власне, чим цікава ця релігія? Вона дуалістична. Це значить, що там добрий і злий Бог, вони рівні і вони постійно б'ються один з одним. Доброго Бога звати Ахура Мазда, злого Бога звати Анграмалью або Ахриман. Там є велика кількість читань цього всього. Насправді, завдяки такій концепції, перська релігія виходила з етичної проблеми багатьох релігій, яка заключається в тому, що чому в світі існує зло, якщо Бог все може. Ось християнство і іслам навряд чи можуть нормально відповісти сучасному світу на це питання. А от зороастризм зміг би, він би сказав, що зло існує в світі, тому що є злий Бог, який абсолютно рівний по силі доброму Богу, і вони разом творять світ в постійній такій боротьбі. Таких два головних бога персів, і така в них етична система. Символ Ахура Мазди, ось цього доброго бога, Фаравахар, ви бачите його зараз на екрані, дуже популярний символ, один з символів взагалі перського народу, ну, який ототожнює себе цією державою.
І так, на завершення хочу сказати, що після Кіра, Камбіза і Дарія Персії, звичайно, було доволі багато правителів. Закінчилася історія Перської держави в 30-х роках 4 століття до нашої ери за часів Олександра Македонського, який в декількох битвах розбив останнього перського царя Дарія III, захопив Персеполь, і вся ця величезна Перська імперія увійшла до складу Македонської імперії. Причина слабкості Персії в кінці свого існування – це постійні повстання і боротьба за владу. Підкорені народи не хотіли підкорятися персам, ненавиділи часто перську адміністрацію, і Олександр Македонський цим користувався. Зокрема, він часто навіть входив у міста без бою, тому що місцеві жителі настільки ненавиділи персів, що готові були добровільно підкоритися Олександру. Часто не низька боєздатність армії персів, знову ж таки, воїни з поневолених країн неохоче воювали за поневолювачів персів. Ну і багатство перських царів, сатрапів, які були спокусою для завойовників. Перси дуже, дуже пишалися своїми багатствами, афішували їх постійно, всі про це знали. Ну і, звичайно, було багато людей і правителів, які б хотіли це забрати. Ось така в нас сьогодні тема про історію Перської держави.